Привіт! Зробимо артикуляційну зарядку. Зараз ми з тобою попрацюємо над вимовою звука Р. Ти будеш бачити малюнки. Називай їх зі мною. Відро, дрова, дракон, драбина. А тепер ще раз і швидше. Відро, дрова, дракон, драбина. Чудово! Зараз твоє завдання дуже швидко називати малюнки, які будуть вискакувати на екрані. Приготуйся. Ну що, в тебе все вийшло? Тоді переходимо до наступних слів. Сокира, кукурудза, жирафа, черепаха. Давай ще раз і швидше. Сокира, кукурудза, жирафа, черепаха. Тепер спробуй самостійно і швидко. А зараз в тебе вийшло? Переходимо до наступних слів. Риба, рука, робот, ракета. Тепер швидше. Риба, рука, робот, ракета. Що ж, давай самостійно і швидко. Чудово! Я думаю, в тебе чудово все виходить. Переходимо до інших слів. Тостер, мухомор, сир, помідор. Давай ще раз і тепер швидше. Тостер, мухомор, сир, помідор. Спробуй самостійно і швидко. Чудова робота! От ми і розімнули свій язичок для читання. Не забувай ставити лайк, підписуватися на канал і переглядати інші дуже цікаві відео.